Депутатський запит подкарпатського русина. Цитую документ 1992 року із газети «Карпатська Україна». 20 серпня у приміщенні залу Свалявської районної адміністрації відбулися урочисті збори з нагоди річниці незалежності України. У президії засідали колишній перший секретар райкому КП України Кеменяш, колишній завідуючий відділом пропаганди і агітації Лендєл, колишній звільнений партійний секретар лісокомбінату Кривов. У виступах вони закликали до боротьби за автономію та відродження русинства на Закарпатті, картали президента Кравчука за те, що він, перебуваючи на Закарпатті ще як кандидат у президенти, обіцяв автономію, а тепер не дає. Запит. Де садів КПСС, а із ним ковбасы, генеральный секретар у партійній рясі? Де райкомы, партбюро, де суть парткомісії, де ОМОН, де КГБ, де чорти з міліції? Де суботникы, парад, де суть демонштрації, де памятникы вождьови, гордость руської нації? Де є войско, ветераны, де суть побідителі? Де тоті суть піявіці, наші визволителі? Де є Марксув геґемон, звязаный ланцами? Де є Брежнєв, бога му, з 300 орденами? Де є тот, ко од ня взяв землю і коровы, ко в Сибір утця загнав за снопик соломы? Де суть тоті комуністы, матір їм у душу, повтікали, вуздихали, вшытко знати мусю. Не є кому одповісти, кому боговати. Вчера были партократы, нынька демократы. Урядують, диригують, хвалять президента, за котрого бым подумав ци дати пув цента. Тых, котрі учера зону до небес хвалили, поробив намісниками, дав їм в руки силу. Никому уже не вірю. Брешуть, ко як годен, начальникы ся міняють, а я фурт голоден. Доста было партократам дале пановати, доста в шкурі демократа дале нам брехати. Демократія має перемогти.